Національне агентство з розшуку та менеджменту активів готує до реалізації двісті шістдесят чотири картини, що належали Віктору Медведчуку. Про це повідомила голова агентства Олена Дума шістнадцятого квітня в Telegram. Детальніше про це говоримо із заступником голови АРМА з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Станіславом Петровим, який з нами на прямому зв'язку. Пане Станіславе, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю студію, вітаю всіх, хто нас дивиться.
От якраз нам показували ці картини. Чи можете нам трохи детальніше розказати, що це за картини? Знаємо кількість двісті шістдесят чотири, але чи це всі картини, які були конфісковані у Віктора Медведчука?
Так, дякую за запитання. Дійсно, ми зараз говоримо про черговий лот, який ми будемо оголошувати найближчим часом і який буде виставлений незабаром на реалізацію. І ми говоримо про двісті шістдесят чотири картини Віктора Медведчука. Це саме ті картини, які передані на зберігання зараз в Національний художній музей, які вже оглянуті нами за нашим дорученням, нашими підрозділами, і які вже готові для того, щоб юридичні особи, які уповноважені на реалізацію, могли організувати заходи щодо їх реалізації. Ці картини, безумовно, становлять інтерес та вартість. Це картини переважно Закарпатської мистецької школи двадцятого сторіччя, які є надбанням українського художнього мистецтва. Вони представлені такими митцями, як Шолтис, Бокшай, Герц, Артелі і інші. І ми сподіваємося і впевнені, що, безумовно, вони будуть становити інтерес для потенційних покупців, поціновувачів, і державна скарбниця поповниться на такі необхідні для держави в цей час кошти.
До речі, в якому форматі буде відбуватися продаж? Це буде аукціон?
Так, нашим національним агентством започатковано та запроваджено в відповідні нові конкурсні процедури, внесені зміни в чинне законодавство, постанови Кабінету міністрів. І зараз всі процедури, пов'язані з реалізацією та передачею управління, вони відбуваються через прозорі процедури, через прозоро продажі та прозоро. Зокрема, реалізація активів, які передані нам, вони відбуваються через прозоро продажі. Процедура виглядає наступним чином. Незабаром на наступній черговій комісії з відбору на конкурсних засадах юридичних осіб, які здійснюватимуть реалізацію цих активів, ми будемо обирати за поданими заявками, за відповідними критеріями таких юридичних осіб. Це площадки прозоро продажі, які будуть здійснювати вже потім заходи з підготовки до аукціону. Вони будуть проводити оцінку цих картин, вони будуть вживати заходи, якщо потрібно, щодо зберігання, логістики та інше, за що передбаченим законодавством чи умовами, умовами вони отримуватимуть винагороду і готуватимуть до аукціону. Сам аукціон буде проводити також площадка «Прозоро продажі», куди можуть податися та долучитися всі охочі та бажаючі.
А кошти безпосередньо вже надійдуть у державний бюджет. Чи вони будуть певні цільові мати призначення?
До... Ні, ні, вона всі, всі кошти, які ми отримуємо, вони поповнюють державну скарбницю виключно і далі спрямовуються вже, ну, в першу чергу, я думаю, на сили оборони, на підтримку нашої обороноздатності.
Стосовно коштів, чи встигли підрахувати, скільки мінімально коштують всі ці картини?
На жаль, це виходить за рамки нашої компетенції. Як я вже сказав, це буде прерогатива незалежного суб'єкта, який буде здійснювати реалізацію та підготовку до реалізації. Це буде площадка «Прозоро продажі», яка вже буде організовувати, наймати оцінщиків, які будуть і визначати вартість. Тому наразі ми не будемо брати на себе таку відповідальність.
Але я так розумію, що кожна картина буде продаватися індивідуально, чи вони будуть також повністю як один лот представлені?
Та, ні, ні, ні. Вони відповідно до ухвали нам передані одним лотом, проте площадка «Прозоро продажі» з результатами цих заходів буде надавати пропозиції та визначати. Я думаю, що це будуть, будуть окремо кожну картину виставлятися на продаж. Так.
Пане Станіславе, скільки загалом було конфісковано картину пана Віктора Медведчука? Я так розумію, що йдеться про його маєток у Пущі Водиці. І е, чи всі картини от будуть виставлені на продаж зараз?
Зараз виставляється те, що я сказав, двісті шістдесят чотири картини, які передані саме картини, да, ми говоримо, які передані і зберігаються по акту прийому передачі в художньому музеї. Є ще інше майно, яке з відповідними слідчими буде передано також на зберігання, і далі буде організовуватись вже їх опис, огляд і підготовка до виставки.
І, скоріш за все, така доля чекає і на інші картини, які були у Віктора Медведчука.
Звісно, як і всі інші лоти та активи, передані в управління Віктора Медведчука, ви знаєте, що напередодні, <clears throat> на минулому тижні, точніше, виставлялося, вже оголошувався відбір юридичних осіб, які будуть здійснювати підготовку до аукціону інших лотів, таких як годинники Віктора Медведчука, дороговартісний автомобіль, є інші лоти. Це все, всі, всі будуть виставлятися на прозорі процедури конкурсу.
Пане Станіславе, а чи вдалося, чи вдалося, до речі, вже продати щось із його активів?
Все, все для того, щоб поповнити скарбницю. Ще наразі ні, йдуть процедури з підготовки до конкурсів.
І ще таке, так.
Тобто, тобто йдеться про автомобілі, якщо я не помиляюся, Майбах, про годинники, про яхту. Чи можете розказати, на якому етапі якраз найдорожчий лот?
Ну, найдорожчий лот, як ви зазначили, звісно, останній – це яхта. Все відбувається відповідно до процедури найближчим часом, як вже анонсувалося раніше, коли була проведена комісія з відбору е, потенційних учасників, це міжнародні світові аукціонні будинки. Так, двадцять третього числа, вже незабаром, у вівторок, е, буде засідання комісії нашої, на якій ми будемо розглядати пропозиції таких учасників. Сподіваємося, що буде дуже активно та жваво. Закликаємо вас долучитися до цього, цього процесу та спостерігати за ним.
От стосовно яхти, в мене є уточнення, якщо я не помиляюся, то якраз в травні завершується цей період конфіскації. Чи правильно я розумію, якщо до травня не встигнете продати на аукціоні яхту, то після того доведеться її повернути чи як? Тобто вже не буде прав на її реалізацію?
Ні, ні, дивіться, ми, ми працюємо в межах нашого спеціального закону та в межах ухвал слідчого судді, які, якими нам передано для реалізації, управління шляхом реалізації вказаний актив. Ця ухвала, вона не має обмеження в сроку, там, в травні чи інше. Всі інші речі, пов'язані з, з співпрацею з міжнародними інституціями, це компетенція органів Генеральної прокуратури, слідства та інше. Я і, та, та інших уповноважених органів. Я певен, що компетентні органи забезпечать всі умови, щоб ми не обмежились в жодних сроках, і цей актив буде проданий, реалізований і, знову ж таки, поповнить на дуже суттєву суму державну скарбницю.
Пане Станіславе, а як щодо маєтку Віктора Медведчука на Закарпатті і, зокрема, його маєтків за кордоном?
Дякую за питання. Можу сказати, да, як приклад, це маєток Ведмежа Діброва, який також нам переданий в управління АРМА відповідно до ухвали суду. Відбувається процес щодо підготовки його до виставлення на прозорі процедуру, конкурсні процедури. Він оглянутий нещодавно, він становить дійсно дуже велику цінність, він займе велику територію, сам маєток складає понад дві тисячі дев'ятсот метрів квадратних, загалом розташований на ста п'ятдесяти гектарах. Він обладнаний, ми ж розуміємо, по максимуму всім, чим може зацікавитися потенційні управителі. І він готується до виставлення на конкурс, нам проводяться всі необхідні процедури, тому теж буде працювати на державу однозначно.
І скажіть, скільки приблизно в тривалості може е, тривати, відповідно, такий аукціон? Розуміємо, що картини – це, можливо, питання кількох тижнів, так? Можливо, ви зараз уточните. А якщо йдеться про такі великі об'єкти, як яхта чи маєток, скільки часу ще потрібно для того, щоб е, їх реалізувати і отримати вже кошти в бюджет?
Дивіться, ми приблизно, приблизно ми кажемо, ну, відповідно до постанов уряду, якими визначено порядок процедури реалізації та проведення вказаних конкурсів та заходів. Коли йде оголошення щодо відбору юридичної особи, яка здійснюватиме реалізацію активів, опрацьовуються такі пропозиції протягом двох тижнів. Далі визначається, якщо є такий, така юридична особа, яка буде здійснювати реалізацію, вона відповідає всім критеріям, вона на конкурентних засадах надала найбільш сприятливі умови, вона обирається, вона вже готує у відповідності до складності активу, це може бути запит пов'язаний з оцінкою, зберіганням, вона готує до продажу ці активи і проводить аукціон, який також може бути проведений на декілька етапів в залежності від конкретної спроможності потенційних учасників. Ну, це можна приблизно назвати терміном від місяця до двох місяців, мабуть, приблизно так, якщо все відповідає, є юридична особа, яка ну, належним чином організовує цей процес.
І останнє уточнення. Серед покупців можуть бути як українці, так і іноземці, чи все-таки лише українці?
Так, звісно, постанова Кабінету Міністрів вона не обмежує в приналежності до, до, до держави України потенційних покупців. Єдине, що є чіткий перелік критеріїв, яким має відповідати потенційний покупець, і є чіткий перелік норм, пунктів стосовно юридичних осіб, які не можуть отримати чи купити ці активи лоти. Ну, зокрема, ми розуміємо, що це в першу чергу особи, які пов'язані з власником, особи, які пов'язані з державним агресором та інші.
Так, пане Станіславе, дякуємо дуже за те, що роз'яснили, яким чином будуть реалізовувати картини.
Дякую.
Станіслав Петров, заступник голови АРМА з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, був з нами на прямому зв'язку. З ним детальніше обговорили, як готуватимуть до реалізації. Вже готують двісті шістдесят чотири картини, які належали Віктору Медведчуку.